Друзі, перші про головне, поїхали. На залізничній гілці неподалік польського прикордонного міста Грубешів стався потужний вибух. У вогні вантажний ешелон із 12 вагонами. Частина складу загорілася миттєво, інші детонували через кілька хвилин. Пожежа охопила до 200 метрів колії, евакуйовано всіх працівників найближчої станції. За попередніми даними, вантаж був змішаного типу, цивільні контейнери та закриті блоки з позначеннями спецвантажу. Через 15 хвилин після інциденту пролунали постріли. Місцева поліція і резерви війська польського повідомили про зіткнення з групою невідомих озброєних осіб, які намагалися залишити лісосмугу в напрямку українського кордону. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Вогонь по диверсантах відкрили без попередження. Оперативна група 2-го Лублінського батальйону виявила ознаки присутності організованої групи. Залишки бронежилетів без маркування, документи іноземного походження, глушники, засоби зв'язку військового типу. Пізніше польські джерела неофіційно підтвердили, це була добре підготовлена ДРГ, імовірно, російського походження, яка проникла на територію Польщі з території Білорусі. Їхньою метою був підрив стратегічного транспорту з обладнанням для одного з військових об'єктів у Жешові. Спроба дестабілізації в тилу НАТО – крок, який могли санкціонувати. Тільки у Москві частину ДРГ було знищено вогнем одразу. Решта до 6 осіб затримані або ліквідовані в ході прочісування лісу. Двоє загинули при спробі прориву до вантажного автобуса, заздалегідь підготовленого для втечі. Польські офіційні джерела мовчать, немає ні прес-релізів, ані брифінгів. Інформацію закрили, побоюючись паніки серед населення і дипломатичних ускладнень. Проте інтернет вже наповнений відео з місця події. Вогонь, вибухи, військові колони, які згортають трасу поблизу пункту Дорогуськ. У закритому режимі Варшава вже провела консультації з союзниками по НАТО. За неофіційною інформацією, США, Велика Британія і Німеччина попередньо підтримали рішення про посилення охорони стратегічних об'єктів. На місце виїхали представники американської військової місії, які мали інтерес до вантажу. Все вказує на те, що цей ешелон перевозив чутливе обладнання оборонного призначення, яке прямувало до логістичних хабів в Україні. Саме це могло стати причиною спроби атаки. Після зачистки місцевості польські військові заявили про повний контроль ситуації. Всі пункти на кордоні з Україною було переведено в посилений режим. Доступ до інформації обмежено. Урядове джерело, яке побажало залишитися анонімним, підтвердило, що йдеться про першу пряму зовнішню атаку на інфраструктуру НАТО з моменту початку війни в Україні. У самому Грубешові посилено патрулі, зафіксовано роботу військової контррозвідки. Водночас українські канали обережно натякають, союзники тримають фронт разом. Аналітика: атака на ешелон у Польщі – небезпечна ескалація. Навіть якщо вона не буде офіційно визнана, сам факт бойового зіткнення на території країни НАТО є сигналом, що Росія шукає нові способи дестабілізації. Мішенню обрано логістичне плече постачання для України. Однак наслідки можуть вийти далеко за межі однієї гілки залізниці. Якщо подібні атаки повторяться, це стане каталізатором перегляду безпекової політики Альянсу щодо гібридної загрози на своїй території. За свідченнями місцевих мешканців, під час бою чулися автоматні черги і вибухи ручних гранат. Один із диверсантів, який намагався прорватися через залізничне депо, підірвав себе, щоб уникнути захоплення. У В розпорядженні польських силовиків опинилися залишки карти маршруту із заздалегідь позначеними точками втечі, а також листок із кодовими словами для зв'язку. Встановлено, що група діяла автономно, без спроб виходу в ефір. Її підготовка вказує на участь кадрових фахівців спецслужб. Окрему увагу викликала одна з машин, яку перехопили на під'їзді до району атаки. В ній знайшли польську військову форму, підроблені документи і запчастини до радіостанцій натовського стандарту. Це означає, що сценарій передбачав глибше проникнення, а не лише підрив ешелону. Варшава готує спеціальну доповідь для союзників, яка залишиться негласною, аби уникнути формального вступу в пряме протистояння. Однак, як стверджують експерти, режим тиші довго зберігати не вдасться. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.